Добрий день! Дякую всіх, хто зайшов на, ві... на мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня і я всіх вітаю з праздником. Хочу сьогодні вам розказати про полуничку Марігетт. У мене поступило замовлення, і я нарвала розсаду і хочу вам показати. Оце сорт Марігетт і сорт Альбіон. Про Альбіон я вам уже розповідала. Ну, ще раз покажу. Може, хтось хоче заказати, замовити, замовляйте. Ось такі кущики. Так, ось, о, дивіться, які кущики. Ось таку розсадку я відправляю своїм заказчикам. Ось дивіться, який кущик. Ось, пожалуйста. Так, це сорт Альбіон. Ось яку він дає ягідку. Ми зараз проводимо збір ягідки. Вона стигне, вона дуже солодка, добра, хороша ягідка. Це сорт Альбіон. Рядышком ось у мене сорт Марігетт. Я пішла, зрізала стаканчики і була дуже вражена від, від цього сорту. Дивіться, які, яка коренева система, які кущики. Це не, це не кущики, це вже здоровий куст. Ось дивіться. Вусика. Вусика дає дуже товсті, такого темно-зеленого кольору. Серединочка, дивіться, яка. Ось такі кущики. Ось, ось о, кущики. Зараз ось витягну. Ось дивіться, ще який кущик. Я, ягідка в нього дуже солодка, з привкусом земляники. Цей сорт дуже полюбляють діти. Вона солодка, смачна, ароматна. Коли підходиш до грядки, там стоїть запах неймовірний. Ось трошки пішла, пошукала, ось вона вирвала, зрізала кустик один. Ось дивіться, скільки молоденький кущик, саженець. І ось, от дивіться, скільки він аж три віточки дав квітконосів. Ось така в нього полуничка. Ось така. Вона ароматна, смачна. У мене його небагато, цього, цих кущиків, але хто хоче замовити, трошки можу поділитись. Ось ще покажу вам рослинки. Ось дивіться, які рослиночки. Альбіон трошки листочок світленький, а у Марігетт листочок такий упругий і темно-зеленого кольору. Так, ось такий в мене сорт є ще інтересний. Він дуже цікавий, мені він подобається. Він е, починає давати урожай з ранньої весни і до заморозків. Всегда є полуничка. Так що замовляйте, хто хоче. У мене поки що ще він є. Ось трошечки вам покажу розсади свої. Ось отак от. Сьогодні у нас дуже сильна жара стоїть, але я тут сижу, сітка затінення в мене є, і полунички мені тут нормально. Так, на цьому поки все. До побачення. Всім миру і добра, і всього найкращого. Пока.